Послання 245. Спочатку на небі з'являться знаки. Сонце обертатиметься. П'ятниця, 11 листопада 2011 року, 16:00. Молитва, багато молитов зараз необхідно, щоб допомогти рятувати душі. Ти, моя дочко, повинна підготувати свою родину і сказати тим, які потребують мого великого милосердя, щоб були готовими. І знову знаки з'являться першими. Багато людей піднімуться і прислухаються, коли побачать зміни в небі. Вони побачать, як сонце обертається, як ніколи раніше. Потім вони побачать хрест. Це станеться безпосередньо перед тим, як зірки зіткнуться в небі, і коли мої промені Божого милосердя покриють землю. Настане тиша, так що кожна душа буде в стані абсолютного усамітнення, коли постане переді мною. Скажи моїм дітям, за чим слід стежити, тому що вони не повинні боятися. Це не та подія, якої потрібно боятися. Натомість усі ви повинні вітати цю зустріч. Всі мої діти повинні прийняти те, що це я той, хто постає зараз перед ними. Вони не повинні думати, що це кінець світу, бо це не так. Це початок нового періоду в часі, коли всі мої діти нарешті дізнаються правду. Я радію і відчуваю велику ніжність до кожної душі, яка може бути спокутована, якщо вона дозволить мені дати їй цей дар. Моліться, моліться, моліться зараз за всі душі, і особливо за ті, які будуть настільки наляканими, що не будуть достатньо сильними, щоб прийняти мою руку милосердя. Ваш Спаситель Ісус Христос.